Настав час вийти на сцену нашим сусідам із села Тур'є. Вони виконують колядки "В глибокій долині зацвіла тернина". Возвеселімся всі разом нині. Керівник Наталя Дребот.
Час щиро вітаємо ми вас, здоров'я і щастя зичим вам, усій родині й діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі. Радіймо разом цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. Радіємо разом нині тим, що народився Божий син, що у тяжку для нас годину він зглянеться на Україну.
Хай Різдво з цим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вдасться, хай сім'ї панує щастя, хай весела коляда хату радість принесла.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні, тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, в Сімферополі, Харкові, Львові, всі зі святом, будьте здорові!